Вітаю на телеканалі КУС-КУС. Я Некухар Макс, відомий майстер кулінарних експериментів. На цій кухні я поєдную на перший погляд несумісні страви та створюю нові смаки. Якщо ви хочете спробувати щось перше, ви точно за адресою. Мабуть, не існує в світі українця, який хоча б один раз не куштував українські вареники, яких тільки немає начинок до цієї страви: ягоди, м'ясо, капуста, картопля, лівер. Сьогодні я проведу неймовірний експеримент. Я приготую вареники з начинкою із соуса болоньєз, який є традиційним італійським соусом. Отож, традиційна українська кухня з італійським колоритом. Починаємо приготування з того, що готуємо тісто. Готувати тісто будемо за рецептом моєї мами. Я дуже довго не вмів працювати з тістом, і ясне діло, що мені стало цікаво, я звернувся до неї і попросив її рецепт. Коли я його спробував, в мене не було вже ніяких питань щодо того, щоб брати якийсь інший чи ні. Будемо робити заварне тісто. Для цього беремо окроп, пів склянки. Сюди ж додаємо три столові ложки олії. Після цього додаємо пів ложки столової солі. Все трошки перемішуємо, щоб сіль розтанула. І далі додаємо борошно. Коли воно проходить через сито, воно збагачується киснем, потім наше тісто буде пухкішим. Спочатку просіємо десь половину і потім починаємо заварювати тісто. Ми заварили наше тісто, додаємо сюди одне яйце і перемішуємо. Зараз ми перемішали і просто будемо додавати решту борошна. Бачите, чітко я вас не обманув, пропорції мої працюють. Далі працюємо оцією частиною руки. Тісто готове. Далі ми його кладемо назад в посудину, закриваємо кулінарною плівкою щільно, щоб повітря туди не заходило, і відправляємо на півгодини, щоб воно відпочило. А зараз займемось серцем нашої сьогоднішньої страви – соусом болоньєз. Для цього ми беремо пательню. Поки вона нагрівається, ми швиденько займемось тим, що наріжемо цибулю.
Взагалі, соус болоньєз – це щось на зразок українського борщу в Італії. Ми всі знаємо про піцу і асоціюємо італійців з піцею, але насправді соус болоньєз – це більш така глибока їх історія. Наша пательня вже нагрілась, беремо оливкову олію, відправляємо цибулю. І швидко, поки це діло ще не сильно там почало шкварчати, ми займемось наступним етапом. Це беремо морковину. Тут важливий момент. В Україні чомусь, коли готують соус болоньєз, навіть в ресторанах, вони чомусь просто натирають на терку моркву і селеру, якщо додають її. А насправді ж її потрібно нарізати дрібним-дрібним кубиком. Обов'язково не забуваємо про сковорідку. Цибулька стала прозорою, можна додавати наступний компонент – нашу моркву. Так, і далі те саме стебло селери. Така специфічна складова, але в цьому соусі її окремо непомітно, але вона дуже додає смаку страві, насиченості оцієї. Тим часом ми можемо розібратись з томатами. Ми візьмемо один томат, але я зараз покажу вам фішку, яка трошки привідкриє вам очі, тому що багато хто рекомендує для того, щоб використовувати томати присмажені чи додавання засмажки різні, що треба їх бланширувати, там, обливати кип'ятком, щоб не було шкірки. Насправді це все е, дуже непотрібна історія. Зараз ми зробимо так, що ця шкірка залишиться в наших руках, а вся м'якоть, яка нам потрібна, буде у тарілці. Ми просто беремо і натираємо. Шкірка залишилась тут, томат в тарілці, все. Не треба ніяких маніпуляцій там. Томати – це колір нашого соусу. Якщо ви будете просто готувати пасту болоньєзе чи, можливо, іншу якусь страву з цим соусом, робіть за цим рецептом, і це буде дуже смачно. Далі ми ще попрацюємо з часником. Декілька зубчиків буде в самий раз. Італійці взагалі дуже люблять часник, але мені здається, українці не менше. І далі отак от просто беремо. Раз, два. І потім довільно.
Так, тим часом вже овочі підійшли. Давайте додаємо фарш. Робив я його сам. Я просто взяв яловичину і додав на кілограм додавати десь сто-сто двадцять грамів сала обов'язково, бо так буде трошки сухим. Зараз треба дочекатись, щоб просто волога вийшла з нашого фаршу, і після цього вже можна буде додавати наші соуси до нього.
Характерний шкваркіт.
Тоді видно, що вже м'ясо готове, тому що воно вже якби почало сушитись. І ми переходимо до того, що додаємо наші томати без шкірки. І додаємо консервовані томати, так звані пілаті. Це просто томати у власному соку. Їх можна також зробити в домашніх умовах. Також вони продаються в магазині. Соус вже випарюється. Зараз спробуємо його присмачити. Я взяв червоне напівсолодке вино. Воно, по-перше, додасть кольору, а по-друге, дасть оцю от трошки... Помідори можуть бути кислими, воно надасть такої солодкості нашому соусу, яка має бути. Воно випариться, алкоголю там не буде, можна давати дітям, одразу кажу. Ну, смак залишиться, смак винограду. Далі ми додамо цукор. Це за смаком, треба куштувати і додавати. Також, звісно, додамо сіль. Також я додаю до нашого соусу томатну пасту. Чайна ложка, можливо, трошки більше. Це зараз у нас випарюється, але все ж таки я ще додам сюди пів склянки води. Ви, звісно, можете додати, ще буде краще, бульйон будь-який. Ви додаєте бульйон, збільшуєте водну масу, страва довше тушкується, довше перемішуються смаки. І на виході маємо такий насичений е- смак. На сам кінець додаємо часник і будемо чекати, доки все це випарується. Єдине, що ще додамо трошки перцю. Треба запастись терпінням і чекати. А ми тим часом переходимо до нашого тіста. Доки ми займалися тістом, наш соус приготувався. Зараз ми його знімаємо з сковорідки і відправляємо в холодильник десь на півгодини. Ми зробили перерву, тим часом наш соус охолонув. І ми можемо приступати до ліпки вареників.
Я довго думав, як би правильно було подати цю страву, враховуючи, що це все-таки і українська страва, і італійська. У мене були думки зробити і подати її соусом бешамель, наприклад. Але все-таки я вирішив, що краще буде зробити засмажку, але не з звичайної ріпчатої цибулі, а взяти більш вишуканий продукт – цибулю порей. Виглядають вони дуже круто, я вам скажу. Дуже акуратні, розкатані дуже гарно. Всі один як один. Ну все, я дуже задоволений результатом. Цю страву я готую вперше. Подивіться, яка вона вийшла колоритна, апетитна і дуже незвичайна. Ризикніть і спробуйте приготувати. Ризикуйте в житті, ризикуйте в кулінарії і насолоджуйтесь їжею та життям. З вами був Макс Некухар. До зустрічі, скоро побачимось!